Так, мої дорогенькі, доброго вам дня. Я прийшла до нашого волонтерського центру. У нас є декілька у нашому селищі, але я прийшла до нашого, якому ми трішки можемо допомогти.
Туди не дуже сусідів знаю.
І хочу показати, що ми сьогодні отримали. Я зараз вам покажу, що я отримала. Це допомога, яку мені передали із Миколаївщини. У нас є такий канал Наталя Всім про все, можете зайти і подивитися. І в цьому селі, на жаль, не пам'ятаю село. Але якщо ви зайдете до Наталі на канал, то вона вам все розповість. Вона збирала гроші для свого волонтерського такого центру, де жіночки-пенсіонерки плетуть сітки і все інше, але в їх немає грошей. І вона трішки зняла відео для того, щоб назбирати грошей. Ну, звичайно, ми її задонатили для їхнього центру. А вони нам допомогли ось із цим таким гарнющим, гарнющим товаром для госпіталя. Тому що тут європейська допомога для...
Повернути, щоб видно було.
Ні, мені головне, щоб вони бачили. Я взяла не той телефон, тому, пані Ліда, дивіться, передасте своїм хлопцям, що я її сьогодні отримала. Це дуже і дуже гарні різні серветки, бинти, дуже гарна продукція для госпіталя, для гнойної хірургії. Те, що дуже потрібно хлопцям, коли їх лікують. Я ось її отримала. Бачите, мої дорогенькі, все привезла і передаю. Доброго дня, Єлена, Олена, вибачте, <laughs> казала, я забула, Андріївна.
Андріївна, хай буде Андріївна <laughs> Юрченка.
І я передаю ось нашій голові нашого такого маленького волонтерського центру Олені Андріївні, і вона це все буде доставляти в госпіталь.
Так, дуже вдячні ми відвеземо. Я надію, що завтра, якщо чоловік зможе мене відвезти в Київ, в Київський госпіталь, де вже чекають. Я їм казала, що можлива така допомога, вони будуть щасливі отримати її для хлопців, бо це дуже-дуже необхідно.
Да, і ми дякуємо. Дякуємо жіночкам із Миколаївщини. А зараз я вам покажу, мої дорогенькі. Я тут іще поки що не, як вам сказати, не приймала участі, але мені дуже соромно, що я поки що не приймала такої участі. Тепер я буду приймати, тому що, бачите, що жіночки пенсійного віку, що вони роблять? Уже напаковані посилки. І зараз я вам покажу, що входить. Оце наша Олена Андріївна, оце працює, бачили, де жіночка, яка має декілька вищих освіт, яка має вчену ступінь, як вона зараз працює і допомагає нашим військовим. Значить, дивіться, все пакується зараз у посилки, бо посилки будуть готуватися до відправки. Ось такі сухі сніданки. Сюди входить, бачите, ну, це такі скиди, щоб хлопцям було смачно, вівсянка, тут родзинки, такі сніданки, ну, сніданки.
Угу. Родзинки. Угу.
Потім ось такі гарячі для супа. Що тут входить? Ось збирається суха картопля, приправи, сухе молоко там далі, так?
Сухе молоко.
Ну, сіль тут ось приправи різні, цибулька сушена, все. І ось кожний отакий пакетик їде, тому що коли хлопці на позиціях і не мають змоги приїхати і взяти з собою обіди і вечері, то їм скидаються ось такі набори, щоб вони могли залити кип'ятком і смачно хоч так трішки поїсти. Це ось до чаю, бачите?
Це теж кишенькові такі пакуночки, те, що їм в кишеню, коли вони йдуть на завдання, вони беруть з собою, щоб були енергетичні якісь, підкріпило їх і надавало сил.
Боже, які ви молодці.
Цукерки, сухофрукти, горішки. Все, що маємо, все пакуємо.
Ось такі чаї пакують сухі трави. У таких пакетиках, бачите, все. Я вам скажу, що ви знали, що це все закуповується. Пакетики, коробочки різні, це все мої дорогенькі гроші. Це все. Ніхто нічого не дає безкоштовно. Ось такі баночки, і це моя, Боже, я вам кажу, що ви золота людина. Олена Андріївна їздить, оце скуповує, забирає. Ось бачите, ось уже посилка. Оце така велика посилка, де носочки, шкарпетки, так? Потім, ось, бачите, сухі яблучки, бублічки, шоколадка така, все, щоб можна було посмакувати до чаю. Тут ось і сухарики, і ось, бачите, оці гарячі набори для, ну, ось ці, ось такі гарячі, щоб заливати тільки кип'ятком, і потім уже можна було б щось і поїсти, так?
Угу.
Ну, тут дуже-дуже багато всього. А ось у цій коробочці, ось таких коробочках, бачите, ось такі коробочки. Такі коробочки теж входять. Що тут входить, Олена?
Трав'яні чаї.
Трав'яні чаї, бачите, чайочки, бублічки.
Трав'яні чаї з лікарськими травами і, ну, ще й смаколика, цукерка, бублика.
Бачите, цукерочка і бублічки, і такі трав'янисті чаї, тому що хлопці зараз,
Глибше запакований імбир з медом, з лимоном, але воно там в тих коробках.
ну, звичайно, звичайно.
Це те, що ми робимо також.
Тому що посилки вже запаковані. Поки я прийшла, бачите, дівчата працюють. Це жіночки <laughs> пенсійного віку працюють, це не молодь. Боже, Я вам скажу, що яка ось уже, бачите, готові на відправку посилки, щось готується, кругом коробки, кругом усе пакується, фасується. І я вам скажу, що треба мені приймати в цьому активну участь. Я, боже, навіть не знала, що тут таке производство. А тут уже, та, боже, ви такі неперевершені.
Вже багато років. Ще до війни все це робили.
Боже, які ви молодці, які це дуже-дуже велика допомога для хлопців. Це дуже велика, тому що, я ж кажу, хлопці іноді сидять на позиціях, не можуть відійти, не можуть просто, а вже...
А ще покажу. Ще й проводимо аукціони і лотереї, вірніше лотереї.
А,
Це черговий лот на наступну лотерею, тому що багато в нас матеріально йде коштів збираємо на ремонти, на закупівлю і на ремонти автомобілів.
розповідайте. Розповідайте.
Є невеличка група таких однодумців у нас зібралося з різних міст України, декілька дівчат. От, до дівчат такого віку, як я, там я, мабуть, трошки найстарша дівчинка <laughs> в цьому. От, але збираємо, тому що, крім того, що закупити автомобілі, то їх ще треба відремонтувати. Часто беремо на ремонт ті, які з передової просять в ремонти. А кошти, на все треба кошти. Тому придумаємо, що можемо. Є художники, які нам розмальовують.
Ну це ж...
Оце одна з гільз.
А, з гільз, ну це ж...
Це гільза, так, одна з гільз такого великого діаметру розмалювали, і буде в нас так.
Бачите, який козак у нас? Боже ж ти мій, я навіть готова купити.
До цього лоту, що хочу так прорекламую нашу лотерею. Хлопці з 30-ї бригади підготували прапор, підписали там автографів кілька десятків, вони всі писали від душі побажання. І ще хто виграє цей лот, то вони напишуть імена, буде вдячність на тому прапорі. Так що в нас ще до гільзи ще й прапор. І таке робимо, бо треба допомагати фронту.
Дівчата, да, обов'язково, ну цей мені дуже подобається, цей, як його, цей, ну ця, ну, лот, забула, як називається.
Лот, козак цей. Так.
Бачите, які гарні, гарні у нас люди, які у нас розумні люди, які вони працьовиті, як вони допомагають. Це дуже велика праця. Ось жіночка, я ж кажу, не могла б вона просто сидіти, відпочивати, дивитися якийсь фільм, а вона ось сидить і пакує, і не тільки пакує, вона збирає оце все, а це дуже великі кошти. А коштів ніхто не хоче, я вам скажу, донатити. Ну, ніхто не хоче, це так важко зараз усе. Але ми повинні розуміти, що якщо ми не будемо донатити, то нашим хлопцям ніхто нічого не принесе. Це ми повинні розуміти, мої дорогенькі. Ми дуже вдячні нашим захисникам, дуже вдячні. Ми вдячні нашим таким жіночкам, які дуже і дуже, тому що я знаю, я цим займалася. Ми займалися у Києві, була велика організація у нас. Але зараз вам скажу, з цієї організації зараз потім стали Деякі депутатами Верховної Ради, і як ми, ну не буду про це розповідати, <laughs> що гроші пішли не туди, куди потрібно.
Кудись пішли.
Да. А тут жіночки, бачите, які наші україночки. Це дуже і дуже велика праця. Це просто дуже, тому що це час, ваш час, ваше життя. Ви віддаєте цьому, щоб працювати, пакувати, відправляти, збирати кошти, слухати різні речі, тому що не всі хочуть здавати, а іноді, знаєте, це ж не так все просто просити. Я кажу, тут треба брати, ходити по будинках і просто заставляти хоча б по 100 гривень, тому що так давати не хочуть. Тому дуже-дуже велика праця. Ми вам дякуємо. Ми вам щиро-щиро дякуємо. І ми дякуємо нашим захисникам, дякуємо і низько вклоняємося, тому що якщо б не вони, ми повинні розуміти, якщо ми будемо їм допомагати, то вони нас захищають, навіть мови про це немає. Але ж вони ж гинуть, хлопці гинуть. І, як сказати вірно, поки народяться нові і виростуть, то а треба їм допомагати, щоб вони мали сили, їм дуже приємно, коли вони ось отримують отаку посилку. Їм дуже і дуже це приємно. Бачите, сушаться сухарики он там, сухарики сушаться, все збирається. Тому, мої дорогенькі, дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим волонтерам. Я під відео напишу номер картки, і якщо хтось буде бажати, ми будемо дуже-дуже раді. Ми будемо дуже раді, якщо ви задонатите якусь копієчку, тому що ви бачите, куди йдуть ці гроші. Ну і ми дякуємо нашим цим жіночкам з Миколаївщини. Ми вам дякуємо, бачите, ми вам щиро дякуємо за допомогу, тому що допомога поїде у госпіталь, де її вже чекають. Я не розпаковувала оці коробки, тому що вони всі гарно запаковані. Ви бачите, як я їх везла? Везла кравчучкою, <laughs> тому що так сталося, що не було машини. Тому, мої дорогенькі, дякуємо усім, дякуємо і допомагаємо. І бережемо нашу Україну, тому що Україна у нас найкраща.